Ну а Шахтар на тижні зіграв свій стартовий поєдинок групового етапу Ліги Європи проти турецького Коньяспора. На виїзді виграли з рахунком один нуль. Гра, до речі, дуже нагадувала сьогоднішній поєдинок проти Ворскли, тому що, в принципі, було дуже багато моментів у Шахтаря, і вони контролювали хід гри, але змогли забити лише одного разу. Ну а виділявся там зовсім інший футболіст, про якого ми вже так само сьогодні говорили.
Виділявся дійсно один футболіст, за яким уважно слідкував наш кореспондент Вадим, Вадим Скічко, який разом з гірниками літав до Туреччини. Але крім цього футболіста, нашого Вадима ще дуже вразила гостинність турецької публіки. Про це все далі у матеріалі.
Він першим серед гравців «Шахтаря» вийшов з літака у Туреччині у передчутті першого матчу у Єврокубках. І хто знає, чи відбувся би дебют Бутка, якби не травма капітана гірників Срни.
Confiança uh, no jogador.
Відсутність Срни – це втрата, адже він є важливим елементом нашої команди.
Butko é um excelente, um excelente profissional, é um jovem com uma margem de progressão ainda muito, muito grande, com um jogador com qualidade, fez um, fez um excelente jogo pela seleção, tinha feito também.
Тим не менш, на його позиції з'явиться Бутко. Вважаю, що Богдан зможе якісно замінити Даріо. Я повністю довіряю Бутку, як і будь-якому гравцю своєї команди. Він справжній професіонал, це доводить його гра за збірну України та у попередньому матчі чемпіонату.
Окрім Бутка, у матчі Коньяспор «Шахтар» був ще один дебютант. Уся команда з Туреччини. Цей клуб вперше у історії потрапив до Єврокубків і відверто здивував донеччан гостинністю.
Нас дуже тепло зустріли у Коньї, це було приємно.
Realmente fomos muito bem recebidos, as pessoas foram muito amáveis.
Напевно, це не зовсім правильно, щоб так вітали свого майбутнього суперника, але так приязно нас ще ніколи не зустрічали.
Realmente não é normal, não é normal as equipas serem assim recebidas.
Ажіотаж навколо гри Ліги Європи у Коньї був подібним до українських міст, до яких вперше приїхали Єврокубки. Львів дві тисячі десять, Полтава дві тисячі одинадцять, Одеса дві тисячі тринадцять. Довжелезні черги за квитками, рекорд відвідуваності стадіону. На Єврокубки тут чекали понад двадцять п'ять років, а цей дідусь, мабуть, усе життя.
Намного приятнее играть, когда заполненный стадион, вне зависимости, играешь ты или дома, или на выезде. Так что было очень приятно играть. Спасибо болельщикам, что пришли, все-таки болели.
На стадіоні у Коньї у жовтні гратиме національна збірна України. Аншлаг забезпечений. Саме тут Туреччина торік обігрувала Нідерланди та Ісландію.
Bizim stadyumumuz e, bütçesi olarak onların e, son stadyumların daha altında maliyette yapılan bir stadyum.
Арену у Коньї побудовано лише два роки тому. Це сучасний стадіон, де любить грати збірна Туреччини.
Hani şunu söyleyebilirim ki en pahalı stadyum değil.
А відтепер тут також відбуватимуться єврокубкові матчі.
Ama baktığınız zaman en etkili stadyum burası.
Торку Арена – один із символів міста Конья.
Попри шалену підтримку трибун, гравці Коньяспора розуміли, що у матчі із досвідченішим «Шахтарем» можуть отримати щиглів.
Büyük bir tecrübe tabii ki.
Коньяспор вперше зіграє на такому рівні.
Çünkü ilk defa Konyaspor'la turnuvalarda.
У нас відсутній європейський досвід і одразу ж зустріч з таким сильним суперником, який навіть перемагав у цьому турнірі.
Rakibimiz ise bu turnuvanın daha evvelki maçlarında da UEFA Kupası'nı kazanmış takımlardan bir tanesi.
Для нашої команди найголовніше не забиті м'ячі, а досвід.
Son yıllarda özellikle
Для донеччан поєдинок з Коньяспором був дуже подібним на нещодавній матч «Сталь-Шахтар». Суперник очікувано зробив акцент на оборону та здебільшого успішно руйнував. «Шахтар» більше володів м'ячем, проте дві третини ударів гірники завдали з-за меж штрафного майданчику. Дістатися до воріт Коньяспора було справді складним завданням.
Команда, да, слаженно, очень компактно играла, играла в обороне и садилась именно в штрафную свою, закрывала.
Полностью.
Тяжело было пробиться через их оборону, потому что они очень хорошо закрыли весь центр и давали только нам играть через фланги.
За подібної гри дуже важливими були фланги. Саме через них гірники намагалися створювати нагоди. Насичений центр поля створював простір для підключень Бутка та Ісмаїлі. Пауло Фонсека мав рацію. Дебютант Бутко дійсно зміг якісно замінити Срну. Команда наче й не помітила відсутності хорвата. Правий фланг був звично активним. У першому таймі Бутко вдвічі більше зустрічався із м'ячем за Ісмаїлі. Однак точність передач українця була меншою. Хвилювання від дебюту?
В принципе, это все-таки первая игра в Лиге Европы, поэтому сказывалось немножко. Ну, ничего, и команда, в принципе, закрывалась очень хорошо и низко все команды защищались. Поэтому, видно, может, было так чуть-чуть некомфортно.
У другому таймі правий захисник Шахтаря опанував себе, його передачі стали точніші та гостріші. Іноді Бутко розташовувався на полі вище за атакувальних хавбеків донеччан. Саме Богдан створив найбільше небезпечних моментів для партнерів, а частіше за Бутка з м'ячем були лише Фред і Марлос. І врешті-решт, як і у грі з «Динамо», Бутко виконав результативний пас. Щоправда, цього разу не на Дентіньо, а на Ферейру.
Первая у меня цель, в принципе, из фланга на- нацеленные передачи давать, а не просто так, куда попало. Поэтому я доволен этим.
Зокрема, завдяки активності Бутка Шахтар здобув важливу перемогу у Туреччині.
Богдан все игры, которые вот он играл в этой сезоне, играл хорошо. Футболист хорошего уровня. Понятно, что э, есть конкурент, конкуренция, но тем не менее он молодой футболист, и сборная ему Андрей Николаевич доверяет. И сейчас мистер доверяет. Это ему шанс, и в принципе сейчас он показывает э, хороший футбол, дай бог, чтобы так продолжал.
Ну що ж, е, Бутко сьогодні знову ж таки підтвердив, що кваліфікація у нього достатньо серйозна. Я думаю, що у Даріо Срни буде тепер вже серйозна конкуренція за боротьбу місце і за місце в основі. Тим більше, от Сергій Вікторович якраз сьогодні наголосив на тому, що від гри крайніх захисників дуже багато що залежить.
Да, можно Срну отправлять в Барселону, пожелать ему удачи. А
Вже не відправимо, тому що він вже заграний, то він поки не зіграв у вересні, то він ще мав можливість туди поїхати. А вже він вже в вересні зіграв, то вже...
Зимой поедет.
Ну, може, зимою поїде, та, може, може вже і зимою поїде.
зимой, да. Пусть Бутко играет. Нам сборные нужны.
Ну, подивимося, як воно буде. Може, в Реал поїде, як колись Реал хотів. Так що ми йому бажаємо успіху в будь-якому разі кудись поїхати і зіграти на достатньо високому рівні, як і кожному футболісту, який виступає в українському чемпіонаті. Так само футболістам ще двох команд, про які ми зараз будемо говорити.